Ось, я знайшов варіант. Це у нас, до речі, завод «Янтар», де багато сирка. Пробуємо. Якби тільки не впасти. Так, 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 як тут класно. Опа. Чик. Тидик. Так, опа. Красотка. І зараз задля чого я сюди прийшов, питаєте мене? Задля оцього. G P тридцять сім. На жаль, в мене немає вільного місця з собою, щоб тягти цю здобич. О, це і був сховок. Чудово, тепер цей підемо пошукаємо.